У цьому місті повітря має власний смак. Тут, між вузенькими вуличками і старовинними фасадами, завис запах сиру. Гауда – місто, де аромат став частиною історії, а історія – частиною кожного будинку. Ми раді вітати вас, наші найкращі глядачі. Коли ти йдеш цими кам'яними доріжками, здається, що все навколо тихо шепоче про давні ремесла, торгівлю, людей, які жили тут століттями. І кожен крок тут нагадує: Гауда не просто назва на пакуванні сиру, це цілий світ культури, традицій і дуже особливої атмосфери. Місто Гауда розташоване в провінції Південна Голландія. Тут проживає близько 74 тисяч мешканців, і кожен з них додає щось своє у цю атмосферу. Хтось працює у сирній крамниці, хтось у пекарні, хтось у майстерні кераміки, а хтось у місцевій кав'ярні. Місто виникло на березі річки Гауве, яка була важливим торгівельним шляхом. Власне, назва Гауда і походить від річки, де поселення називали Де Гауда, тобто те, що біля Гауве. Перша письмова згадка – 1139 рік, а вже у 1272 році Гауда отримає міські права і починає розвиватися як торгове місто. Центральна площа Маркт – це серце міста Гауда. Площа велика, світла, гостинна. Літом тут завжди запах свіжого сиру, голоси фермерів, сміх дітей і тихий дзвін ратуші. Посеред площі, як маленький замок із казки, стоїть ратуша 15 століття. Це одна з найстаріших готичних ратуш у Нідерландах. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і коментарями. Активність кожного неймовірно потрібна для розвитку українського Ютуба. Гауда – місто сюрпризів. Здавалося би, маленьке місто, але кожен його метр наповнений історією. Свого часу воно було столицею свічок. Тут робили найякісніші воскові свічки. Саме тут народилися знамениті стропвафельс – вафлі з карамельною начинкою. А у ХХ столітті Гауда стала центром декоративного фарфору, ніжного, пастельного, знайомого кожному колекціонеру.
У центрі старого міста багато будинків мають історичні червоні віконниці, традиція, яка тягнеться з 15 століття і робить кожний фасад живим. І, звичайно, сир. Сир, який знає весь світ. В центрі міста ми можемо побачити церкву Святого Яна, храм світла. Перші згадки про церкву на цьому місці датуються 12 століття, але будівля, яку ми бачимо сьогодні, це результат великої перебудови 17 століття. Це найдовша церква Нідерландів, понад 120 метрів. Усередині тихо, світло, спокійно. Поруч із церквою маленький зелений дворик. Колись тут були ченці, вирощували лікувальні трави. Сьогодні він нагадує маленький закритий світ, тіні старих стін, лавки, камінь, вкритий мохом, запах зеленої роси після дощу. Тут тихо, люди сидять із книжками, п'ють каву, відпочивають. Саме тут найкраще відчувається спокій Гауди. В церкві головне вітражі 16 століття, величезні, як полотна. Вони живі, зображують події Біблії, сцени з історії Гауди, навіть політичні домовленості того часу. У 16 столітті під час війни з Іспанією мешканці Гауди перейшли на бік іспанців. Саме тому церкву не зруйнували, не розграбували, не спалили, як у багатьох інших містах. Під час Другої світової тут ховали картини, документи, коштовності, родинні речі. Люди сюди приходили як до укриття, стіни надавали відчуття захисту. У середні віки Гауда була зовсім небагатою. Вона постраждала від повеней, пожеж, неврожаю, хвороб. Тут не було великих маєтків чи заможних купців. Більшість людей жили скромно. Саме тоді з'явився вислів «гаудець». Так у сусідніх містах називали бідняків із Гауди. Але, як часто буває, за цим словом ховалася сила характеру. Ці гаудці – роботящі, вперті, прості люди і зробили місто таким, яке воно є. Епідемії чуми вражали місто 3 рази. Цілі сім'ї зникали, квартали пустіли, але Гауда щоразу піднімалася знову. Саме тому місто має цей спокійний, м'який характер.
Про це мало хто знає, але сир Гауда майже ніколи не робили у самій Гауді. Його виготовляли в селах і на фермах навколо міста. А продавати фермери були зобов'язані саме тут, у Гауді. Чому? Бо місто мало офіційне право на продаж сиру. Фермери зранку вантажили важкі круги на вози, їхали годинами і викладали їх прямо на ринковій площі. Тут сир перевіряли, зважували, таврували і продавали. На середньовічні ваги сир клали на одну чашу, а на іншу – спеціальні гирі. Торгувалися прямо на площі, і традиція угода рукою, коли хлопають долонями під час завершення торгу, жива й сьогодні. Саме ця торгівля зробила Гауду сирною столицею світу. Щоліта з квітня по серпень щотижня у четвер центральна площа перетворюється на живий театр. Фермери приїжджають у традиційних костюмах, сирні круги викладають просто на бруківку, усе відтворюється так, як це було століття тому. Ці ярмарки не шоу, це жива пам'ять міста, його ритм, його літо. Неподалік від центру стоїть млин «Червоний лев», понад 250 років історії. Колись тут мололи зерно для пекарень усього міста. Сьогодні він працює як музей, і в певні дні лопаті знову оживають.
Take a leap of faith. Run with me. Clouds go by and the sun is set high. And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your days with me always? Be brave. We don't need far too much. Just stay brave.
Beside me, happy days running on the open fields. Yeah. Take on me, I'm worth your while. Honestly, I'm running a bit wild. Be brave. We don't need far too much. Just stay brave. Beside me, happy days running on the open fields. Yeah.
На центральній площі міста також є вагова будівля, де ваг – місце, де зважували сир. Саме тут у середні віки зважували сир і видавали офіційні сертифікати. Сьогодні в Девах музей і сувенірна крамниця, де можна побачити старі гирі, форми для сиру, фотографії ярмарків і зважувань. Ось такою ми, друзі, побачили Гауду, місто сиру, історії і щирої голландської простоти. Дякуємо кожному, хто підписаний на наш канал. Нових підписників і друзів каналу закликаємо: підписуйтесь, тисніть вподобайки, коментуйте і залишайтеся з нами.